Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі дуплекс, тобто будинок на дві сім'ї з лівої сторони і з правої сторони. Зараз ми будемо з вами проводити огляд лівої половини. Дана половинка складається з 172 метрів квадратних, це є перший та другий поверх, та земельною ділянкою, зауважте, великою, 5 сотих. Ось земельна ділянка йде ж туди в кінець, практично до дерева, сюди. І тут буде переділена між сусідами. Коротенько вам розкажу стосовно цієї локації. Це є Угорники. Цією дорогою можна порядка десь 300 метрів. Ви виїжджаєте на асфальтовану дорогу. Ось там, бачите, можливо, їде автомобіль білий. На ту дорогу виїжджаєте, це 200 метрів 300, і це є асфальтована дорога, там проходять автобуси і міський транспорт. Там також будується містечко, ось житлове, бачите, ось там будинок є, тут уже будинок завершують сусіди, тут уже в будинках проживають. Зараз ми з вами оглянемо будинок, цей дуплекс. На даний момент постійно проводяться роботи, йде підготовка до встановлення бруківки. Також роблять відмостку. І бачите, от тут якісні всі матеріали, квадратні відливи. Тепер утеплення пінопласт десятка, другий поверх, де більше збирається тепла, 15-ка. Це дуже, дуже важливо. І окрім того, що хотів сказати, що всі міські комунікації, світло є вже, газ є проект, септик є вже готовий і є на свердловину все також приготовлено. І вже заведено каналізаційні всі труби. Хотів що вам зауважити також, що якісний підхід, бачите, отут силіконять, також двері і всі склопакети, це є саламандр профіль, це якісний профіль, також фурнітура німецька, фьор, і три скла, широкий, широкий пакет і тому подібне. Зараз коротенько вам розкажу, як тут виглядає планування. Тобто це є прихожа, тут є змога або залишити таку гардеробну, або ж зробити перестінку і зробити гардеробну, яка буде закриватися. І дуже важливе, що в прихожій, в гардеробній є вікно. Це є дуже суперово. Тепер оце є вхід, і тут є вхід, перехід в гараж. Гараж великий.
Будівля сама, висота є порядка десь зараз 3 з лишнім. Тобто це є високо. Є сходи желізобетонні, якісно все зроблено, якісно все підлито. Зауважте, будівля будувалася з цегли повнотілої. Тобто це також дуже важливо. Ми продовжимо з вами далі. З лівої сторони це є гостьовий санвузол, також з вікном. У будівлі багато світла. От якщо подивитися, наприклад, у прихожу, у вітальню, оце вітальня така велика. Зауважте, яка вітальня. Виведена труба для води. Тут планується кухню встановити, щоб умивальник був з вікном. Тут також можна поставити уже холодильник і шафу для випічки і тому подібне. Ось дивіться, яка велика вітальня. Це супер. І є, це вже зона відпочинку. Тут, можливо, телевізор поставити або ж там телевізор, ну, це вже при бажанні. Є виходи для каміну. Ось є виходи для каміну. І з іншої сторони також можна його чистити, є змога, там є спеціальне віконечко, або ж там також можна поставити мангал. Ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є, вправо є одна дитяча кімната з балконом. Ось зауважте, яка велика кімната. З виходом на балкон. Ось оце є вся ділянка. Це є ця ділянка, вона буде зроблена. Огорожа вже є, тільки залишилося замонтувати самі листи. Так, далі продовжимо. Наступна дитяча. Зауважте, яка. Я вже на балкон не буду виходити, він є прохідним. Ось дивіться, яка також велика кімната дитяча. При потребі там можна зробити або шафу купе, або гардероб, тому що вона дуже велика.
Стосовно, що хотів вам сказати, оці балки, дуже все надійно, дуже якісний пиломатеріал і тому подібне. Тобто це ми побачили з вами тільки що дві дитячі кімнати. Прямо це є санвузол. Це може бути кімнаткою, або кабінетом, або гардеробом, або ж можна переробити батьківський санвузол зробити і тому подібне. Тобто така ще є кімната. Це вже по бажанню. Кабінет, санвузол, гардероб ще для малої дитини і тому подібне. Є вихід на балкон. І оце ми переходимо у велику батьківську спальню. Зауважте, яка велика. Вікна усі в будинку панорамні до підлоги. І також сюди є вихід на балкон. Ось територія. Тут сусідній будинок, вже роблять внутрішні роботи. Там будують будинки. І там будинок, тут зліва також є будинок. Зараз ще спустимось на низ, я вам покажу, як виглядає на першому поверсі вихід в задній двір з кухні-вітальні. Ось. Ну, я кажу вам, кухня-вітальня — це супер, велика, світла дуже, продумано все, супер. І це є вихід на задній двір. Ось такий задній двір. Земельна ділянка 5 сотих. Це є дуже велика. Тут, зауважте, є одразу балкони зроблені. Тут буде облаштування бруківкою, тобто буде вже готова тераса. Це є дуже класно і це є суперово. Зараз ще вам так покажу, як воно буде виглядати. Ось так буде виглядати ділянка і задній двір. Суперово. Якщо вас зацікавить даний об'єкт, в описі є номера контактів в описі до відео, і ви можете по них зателефонувати, звертайтеся, можемо зорганізувати огляд і можемо провести перемовини. За готівку, може бути розтермінування, будемо шукати різні варіанти компромісні. Дякую за увагу, до побачення.